Дивіться, яка неприємність. Manifold — це ще то мистецтво кохання. Також западлянка 250, ось, дивіться. Бачите? І хлопчина приїхав, каже, інжектор, мабуть, точно інжектор, бо щось сталося. Було все добре. І ось видно звідси сюди старенька мікротріщинка така ось, що пилюка. А ось туди, о, це ніби вломило його за один раз. Це свіже. Це свіже. Так, і мною залишається такий manifold, тому що якщо воно піаджовське, кубатурне і ось такі от мікротріщинки, які тут, тут і не наскрізь, то воно залишається. Ну, таке от, таке от. Що робити? Що робити? Замінювати тільки. Від чого воно так одразу пішло, тому що скутер їде, все, їхав нормально, просто от холості, от дійсно як щось десь похоже. Ну, приїхав, я кажу, точно не форсунка, не інжектор, але щось десь починає відчуватися. І там була така от недавно така от маленька неприємність, він з фірою ось так от притулився, загнув лапку. Ну, був удар, двигунове нічого там, але, можливо, і після того воно ось так от, тому що получив по двигуну, рама крепка, в хлопчини рама також крепка. Якщо під водою, ну, фірою об двигун, десь воно об раму, може, і інжектором об цей от на салінблоках зіграло. Но грішити не будемо, тому що, по-перше, мікро вже було тут, так, і туди йому дорога. Ну, така неприємність. І ще попробуй, от знайди, воно стоїть, так попробуй знайди, де воно, що воно і чому воно дивно працює.